З'явився зв'язок із нашою кореспонденткою Анастасією Дайнок. Нагадаю, вона зараз під адміністрацією президента, де активісти розпилюють паркан. Отже, Анастю, що відбувається, що вимагають активісти?
Активісти вимагають спиляти паркан зі сторони вулиці Лютеранської, який, за їхніми словами, не дає змогу громадянам та журналістам проходити на територію адміністрації президента. Вони стверджують, що останнім часом навіть журналісти туди попадають обрані. Кажуть, що не для того стояли на Майдані, аби цей паркан зараз знаходився тут. От ми зараз бачимо на підлозі пилки, вони намагалися розпиляти цей паркан. Вони представили самообороною Майдану і кажуть, що ми Нарнія. Зараз їх міліція відігнала на деяку відстань, декількох, наскільки ми можемо бачити, затримали. І зараз кілька десятків міліціонерів обороняють паркан. Як ми бачимо, активісти ось ведуть одного, затримали, другого затримали, двох ми бачимо. Всі решта втікли, втікли вправо в кущі, порозбігалися, але... Але, не, здається, вони не збираються йти, оскільки вони відійшли на трохи безпечнішу відстань та далі, далі скандують свої, свої ідеї, з якими вони прийшли щодо цього паркану. Просили не мішати, казали, якщо їм дадуть спиляти цей паркан спокійно, то не буде ніяких заворушень, не буде ніяких сутичок. Та коли міліція почала перешкоджати спилюванню паркану, почалися сутички, незначна бійка, проте спилювання паркану наразі міліція припинила, тобто завадила його спилити. Ось ми бачимо, з якою технікою прийшли активісти. Вони намагалися гарячим, е, гарячим вогнем паркан е, роз, розпилити, але зараз міліція вилучила ці знаряддя праці у активістів. До, ще раз нагадую, достеменно невідомо, хто, хто це, власне, є. Молодо... Я прошу оператора повернутися туди. Е, молодики кажуть, що вони з самооборони Майдану, що вони Нарнія. Зараз вони побігли вниз вулицею Лютеранською, а міліціонери побігли за ними. Зараз ми пройдемо на вулицю Лютеранську і подивимося, що там. Зараз вам все покажемо. Дозвольте пройти. А, тут є, а, тут затримані. Ми зараз не можемо пройти, оскільки на ка пе, на контрольному пункті, на виході з території адміністрації, власне, є затримані. Ось. Їх є раз, два. Їх є троє, нам не дозволяють проводити тут зйомки, але я можу сказати, що я бачила точно двох активістів, які зараз затримані. Ведуть третього.
Вони по собі залишили плакат з надписом «Нарнія». Друзі, ми зараз постараємося пройти контрольний пункт, вийти на ту сторону і поспілкуватися з правоохоронцями.